Доброго дня всім.
Не, Тоня, Тоня.
Ви знаєте, з чого хочу почати?
Да я с Тоней не видела. Я дело в том, что я, но я вам не скажу.
Серце Майдану, серце, зараз за ґратами. Багато людей, якими ми розмовляємо, вони говорять, ну, вона крала.
Кто сказал? Ну, то, Тоня все рассказала. Кто рассказал?
Ну, вибачте, якщо ти крала разом з нею, то ти можеш, або ти крав, то ти маєш моральне право так говорити.
Что вы встречались, что-то там давали эти талоны возле. А что здесь такое?
Якщо би Юля, серце Майдану, крала, то, повірте мені, її би не відпустили.
Так а что оформлены мы были, с Аленой работали, а, а, не знаю, это только вы могли такое сказать.
Тому що цей режим вони запросили були для того, щоб щось розслідувати і знайти те, що Тимошенко нібито крала при прем'єрстві її, вони запросили дуже багато детективів за кордону.
Что я работала? Нет. Что э, как? Мы работали, а был оформлен кто-то Не знаю. А Бог всем судья.
І що ті нарили? Нічого. Тільки перевищення повноважень при підписанні ціни на газ.
Что, Людмила Банкирует? Что?
Але Європа була без газу, була всесвітня криза.
Людмила банкирует такое? Я уже, они уже не...
І якщо вже брати перевищення повноважень, те, що інкримінують Юлії Тимошенко, то зараз за три роки ми бачимо, що підписання Харківських угод. Хіба ще це не перевищення повноважень президентом України? Хіба за це не потрібно довічно або взагалі тікати, якщо ще встигнуть втекти? Я думаю, що кожен грамотний українець це розуміє. Я допускаю, що є п'ять-сім відсотків населення України, населення, не народу України, які цього не розуміють і які підтримують отакі дії влади. Жодна людина, яка розуміє, мудра людина, не сумнівається ні в Європі, ні в Україні, що це перевищення, що це перевищення повноважень діючого режиму, що це, знаєте що це по відношенню до Юлі? Це політичне переслідування, це помста. Помста за те, що жінка називала речі іменами. Помста за те, що вона не боялася. Вона та, яка не боїться. І в нас є лідер, це Юлія Тимошенко. Не потрібно думати, що її нема. Нічого, що вона за ґратами. Те, що робить вона за ґратами, не може зробити навіть, е, я не знаю, не боюся, мало хто в Україні е, може повторити те, що вона. Вона бореться, вона боєць. І мені дуже шкода, що ми не зуміли, ми не зуміли організувати людей стільки, щоб ця влада побачила, тоді, коли приговор Юлі оголошували, там повинно було стояти сотні тисячі людей. І не посміли би вони її посадити, тим більше, може би там десь щось умовно дали, я в це вірю. Розумієте? І так багато людей думає. Але в чому наша проблема? Ми спілкуємося з людьми, Ми спілкуємося, і я визнаю свої помилки. Ми ще в дві тисячі дев'ятому році, початку десятого, ми багато дуже критикували. І те не так люди роблять, і те не так, і команда в Юлі десь якісь помилки. Ми критикували, ми це переживали. Це веде, знаєте, тільки до хвороб. Не потрібно критикувати, потрібно об'єднуватися і робити краще. Кожен з себе повинен із нас почати. Ми повинні створювати, нехай буде десятки, сотні громадських організацій, нехай люди об'єднуються в ці громадські організації і працюють з людьми, пояснюють, доносять кожному, кожен крок. Голосують в Верховній Раді, пояснювати, це наші найманці, вони не можуть приймати закони проти народу України. Раз приймаються такі закони, значить іде геноцид, знищення України, українського народу. Податковий кодекс пропустили, знищення підприємців, знищення чорнобильців, афганців пропускаємо. Люди все отак проковтують і думають. Знаєте, а чому так думають? Тому що серед нас дуже багато є тих самих Януковичів, Колєснікових, Азарових, Тігіпків, ті, які крадуть, ті, які брешуть, ті, які о, обсуждають, ті, які е, матюкаються, ті, які дозволяють собі пити. Ну, тобто це ті самі, вони серед нас, ну не впали вони з іншої планети нам на голови, вони не звалилися, ми їх обирали, їх хтось обирав, не ми з вами, ні. Ну ті люди, які наші сусіди, які наші друзі, ми, ми не зуміли з вами донести їм, ми не зуміли переконати їх, що не потрібно було голосувати за цих людей. І сталося те, що сталося. А на сьогодні є одне єдине правильне рішення – створюватися, об'єднуватися і робити все для того, щоб таких людей було все менше і менше, щоб вони розуміли, що таке зло, а що таке добро, щоб вони хотіли духовно розвиватися і духовно, щоб домінувало над матеріальним. І тільки тоді Україна має шанс витягнути лідера свого з тюрми, і тільки тоді Україна має шанс розвиватися в проєвропейському просторі. Якщо ми з вами допоможемо всім людям, які на сьогодні не мають громадянської позиції, не мають активної громадської позиції, і вони сплять собі, десь їхня позиція спить громадянська. Вони думають, та я собі так сплю, та мені так тепленько тут, знаєте, під ковдрою. І ну подумаєш, десь там Тимошенко голодує. Ну подумаєш, Луценко ні за що сидить. Та я собі сплю, мені поки що тепленько. Але ж послухайте, хтось ту ковдру може почати стягувати. Ще є земля під будинками у кожного, яку вони ще не прихватизували. Ще є квартири. На сьогоднішній день вони вже органи умудряються наші вже собі законами узаконювати. Нас перетворюють у рабів. Раби, у яких є ще органи. Я мовчу про наші квартири і землю під квартирами. Уже це давайте відхилимо. Їх уже навіть, навіть цікавлять органи. Законопроект вносився, Господи, щоб ми Після нашої смерті вони мають право розпоряджатися нашими органами. Люди, подумайте, вони вже нас як тушок хочуть розчленовувати після нашої смерті. Ви розумієте, це люди, у яких немає нічого святого. Нічого. Але ми мусимо цю інформацію контролювати, збирати, доносити і показувати. І ми маємо з вами звернутися до всіх своїх знайомих і друзів. Ми повинні в вільний свій час не серіали дивитися, не фільми, не зомбоящик телевізор. Ми повинні з людьми працювати і розказувати кожен крок депутатів Верховної Ради. Так, ми за них голосували, ми дали свій квотум довіри свободі. І ми хочемо, щоб на кінець-то в Верховній Раді депутати закрили своїми грудьми оті ячейки, оті амбразури, коли втикають карточки чужі і голосують. Хлопці і жінки Верховної Ради, яких ми вас обрали депутатами, ви повинні закрити і не дозволити нікому втикати карточку чуж... депутата, який відсутній, відсутній. Ви розумієте? З цього маленьких кроків почнуться зміни в Україні. Кожен їхній законопроект контролюємо, доносимо до громадськості, доносимо до бабусь, до дідусів на лавках і розказуємо, хто, як, яка партія, як приймає оці рішення. І тільки тоді, коли проснеться наш народ, і тільки тоді буде, як група «Мандри» співає. Я хочу, я дуже люблю цю пісню, і, і я вірю в це, що не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з тебе, з небес загиблі поети й герої. І якщо вони нас всі бачать, ті всі, хто загинув за Україну, вони нас чують, я це вірю. І я думаю, що якщо так вся енергетика, сьогодні по всій Україні люди на майданах збираються, вся енергетика йде вверх. І хочеться, щоб були всі ми почуті, щоб наші молитви, хто де молиться, за своїх лідерів, за тих, кому вони вірять, щоб на кінець-то народ проснувся, бо зрозумійте, від того, що нас стоїть мало, нічого не міняється. Треба, щоб стояли сотні тисячі людей на всіх площах міста, щоб люди не боялися вийти і сказати, нема за що, ні за що сидить Луценко і Тимошенко. Але без громадськості, без людей політики самі не можуть зробити, бо вони такі самі громадяни, і вони розуміють, раз народ не підтримує, ну як же ж їм самим справлятися? Потрібно допомогти, не критикувати, об'єднатися всім для того, щоб були зміни в цій Україні на краще. Я в це вірю, я вірю, що ми з вами це зможемо. Слава Україні!